Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Шукання волі Божої є найважливіша справа нашого життя, оскільки, потрапляючи на шлях Його, людина входить у вічне божественне життя, говорив преподобний Силуан Афонський. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проект Одеської єпархії Української православної церкви. У нашому випуску ми розповімо про найважливіші події в житті Одеської єпархії. Митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел на свято Введення у храм Пресвятої Богородиці очолив божественну літургію в Успенському кафедральному соборі Одеси. Архієпископ Южненський Діодор звершив святкове богослужіння у Свято-Введенському храмі міста Південне. У храмі святителя Спиридона на острові Корфу архієпископ Арцизький Віктор підніс молитву за мир в Україні. В Українській православній церкві презентували освітню платформу для недільних шкіл «Косма». 4 грудня православні відзначають Введення у храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Одне з 12 найважливіших після Пасхи церковних свят, присвячених подіям земного життя Ісуса Христа і Божої Матері. У святковий день митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі в співслужінні духовенства міста Одеси. У чотирьох канонічних Євангеліях відсутні багато фактів, що розповідають про земне життя Богородиці, у тому числі немає відомостей і про подію, що лягла в основу свята Введення у храм Богородиці. Але про них оповідають церковний переказ і апокрифічні документи, тобто не включені в канон Святого Письма. Маленька трирічна Марія, увійшовши до Єрусалимського храму, без сторонньої допомоги піднялася 12 ступенями, що символізують за деякими джерелами 12 колін Ізраїлевих. Її зустрів первосвященник Захарія, і там, у храмі, Пресвята Богородиця виховувалася до 14 років, постійно читаючи Святе Письмо, перебуваючи в молитві і займаючись рукоділлям. У такому середовищі, благословенному Богом, пише святитель Лука Войно-Ясенецький, зростала свята отроковиця Марія і розквітала, як розкішна квітка, благоуханна перед Богом і людьми. Наприкінці святкового богослужіння владика митрополит Агафангел сказав прекрасні слова про свято, про радість, яку відчувають православні цього дня.
З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, у свято Введення у храм Пресвятої Богородиці архієпископ Южненський Діодор звершив всенічне бдіння напередодні і божественну літургію у Свято-Введенському храмі міста Південне. Церква була наповнена численними парафіянами і паломниками, які прибули вклонитися іконі святителя Нектарія Егінського, яка нещодавно прибула до Одеської єпархії та перебуватиме в Іверському монастирі, де будується храм на честь ікони Божої Матері Троєручиця з боковим вівтарем на честь святителя Нектарія. Після богослужіння владика Діодор привітав присутніх зі святом і передав благословення та привітання правлячого архиерея Одеської єпархії Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського. 1 грудня, у неділю 23-ю після П'ятидесятниці, з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського і Високопреосвященнішого митрополита Керкірського Нектарія, вікарій Одеської єпархії архієпископ Арцизький Віктор звершив божественну літургію в храмі святителя Спиридона на острові Корфу. За богослужінням підносилися прохання та молитва за мир в Україні. Після завершення літургії владика Віктор звершив молебен з читанням акафиста біля гробниці з мощами святителя і чудотворця Спиридона, єпископа Триміфунтського. До свята Введення у храм Пресвятої Богородиці була присвячена проповідь викладача Одеської духовної семінарії протоієрея Андрея Сулакова, виголошена після завершення акафіста Божої Матері перед її іконою Млекопитательниця у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. За акафісним співом, що відбувається в обителі щовівторка, молилися братія, викладачі і студенти Одеської духовної семінарії.
Пресвятая Богородица оставляет мир, оставляет все чувственное, все чувственные привязанности и чувственное восприятие мира. Она входит в храм Божий для того, чтобы здесь пребывать в изучении Священного Писания и молитве, и затем восходит во святая святых к вершине молитвы для того, чтобы здесь ей открылся Господь, и она в полноте приготовилась стать матерью Господа. А небесная пища, небесный хлеб, который она вкушает от ангелов, это пища ангелов. А чем питаются ангелы? Ангелы питаются молитвой и созерцанием Бога. Именно эту пищу духовную, подлинную, глубокую молитву, сокровенную в сердце, и Видение Бога вкушает Пресвятая Богородица в храме Господнем.
В Українській православній церкві презентували освітню платформу для недільних шкіл «Косма», у створенні якої брали активну участь православні педагоги Одеської єпархії. Новий проєкт зроблений з метою збирання та систематизації знань з православної педагогіки і на даному етапі свого розвитку орієнтований насамперед на педагогів недільних шкіл і батьків. Разом із колегами з Києва, Вишгорода, Олександрії, Запоріжжя та Черкас одесити під керівництвом проректора Одеської духовної семінарії протоієрея Андрія Гавриленко збирали і систематизували навчальний матеріал, брали участь у розробці дизайну і функціональних можливостей православного освітнього інтернет-порталу. На конференції учасників проєкту «Косма», що відбулася в Києві перед початком навчального року, архієпископ Обуховський Іона вручив співробітникам відділу релігійної освіти і катехізації Одеської єпархії Ользі Стояновій, Людмилі Зайцевій і Тетяні Ващенко грамоти блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія та за старанні труди на славу Святої Церкви. Пізніше в Києві відбулася презентація православної освітньої платформи «Косма», на яку зібралося духовенство і викладачі недільних шкіл із різних міст України. Автори докладно розповіли про структуру порталу, його інформаційне наповнення. Проект допоможе практичними матеріалами для недільних шкіл, статтями, відеоуроками, сценаріями свят і вистав, інструкціями з виготовлення поробок і проведення майстер-класів. Матеріали доступні на сайті «Косма», сторінках Facebook, Instagram і на YouTube-каналі. Хто не прийме Царства Божого як дитя, той не війде до нього. Як же це приймати як дитя? А ось як, у простоті, повним серцем, без роздумів. Розумовий аналіз непридатний у царині віри. Він може мати місце тільки перед нею. Як анатом усе тіло розкладає до подробиць, а життя не бачить, так і розум, скільки не розмірковує, сили віри не осягає. Віра сама дає споглядання, яке загалом представляють віру, що цілком задовольняє всім потребам нашого єства і зобов'язують свідомість, совість, серце прийняти віру.
Вони її приймають і, прийнявши, не хочуть уже відстати від неї. Тут відбувається те саме, що і з людиною, яка спробувала приємну і здорову їжу. Скуштувавши одного разу, вона знає, що їжа придатна і приймає її до числа речовин, що живлять її. Хімія ні раніше, ні після не помічниця людині в цьому переконанні. Переконання її засноване на особистому досвіді безпосередньо. Так і віруючий знає істинність віри безпосередньо. Сама віра вселяє в нього непохитне переконання, що вона віра. Як же після цього віра буде вірою розумною? У тому й розумність віри, щоб безпосередньо знати, що вона віра. Розум тільки псує справу, охолоджуючи віру і послабляючи життя по вірі, а головне – хизується, пишається і відганяє благодать Божу. Зло в християнстві першої важливості. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у вівторок, 10 грудня, пам'ять ікони Божої Матері Знамення Курська Корінна, престольне свято одноіменного одеського храму. У середу, 11 грудня, пам'ять священномученика Серафима Чичагова, святого землі Одеської. У п'ятницю, 13 грудня, пам'ять апостола Андрія Первозванного, небесного покровителя Одеської духовної семінарії. Про ці та інші важливі події православного життя ми розповімо в наступному випуску телевізійного єпархіального огляду. Бажаємо всім, брати і сестри, у різдвяному посту великої духовної радості, очищення та зцілення, покаяння та освячення світлом Божої благодаті.